Також з вдячності і подяки всім, всім живим, хто бореться і е, хто тримає наші кордони. Ось. Е, трішки е, розповім вам, ну не буду дуже багато розповідати про цю методику, це краще один раз побачити, ніж <laughs> багато почути, але зразу хочу сказати, що наш захід буде складатися не тільки з театру, як ви вже зрозуміли, тобто вистава, яку ми для вас підготували, це є тільки частиною, вона, ну, така невеличка, коротка вистава, вона є тільки е, частиною нашого заходу, тобто е, форум театр – це така, ну, дуже коротко, методика громадянської освіти, розвитку суспільства, індивідуальності, яка залучає засоби естетики, театру, мистецтва різного, візуального мистецтва, для того, щоб ставити якісь питання, підіймати якісь соціальні, там, культурні проблеми, там, соціально-культурні, соціально-політичні. Вона народилася в минулому сторіччі, в п'ятдесятих, шістдесятих роках, її якби впровадив, популяризував, розвивав такий бразильський режисер, актор, громадський діяч Аугусто Боаль. Ми просто завжди кажемо, що ми маємо сказати його ім'я, та людина, яка придумала такий вид театру, інтерактивного театру, де глядачі явля... є такими, ну, активника, активними учасниками, е, можеш? Активними учасниками, учасницями того, що відбувається. Як це буде виглядати? Ви зараз побачите, ну, по-перше, хочу сказати, що в нас, як, в яких умовах готувалася, да? Що це таке, в яких умовах готувалася форум вистава. Спочатку у нас проходило там декілька занять у вересні. У нас учасниці групи – це жінки з різним там досвідом, професійним, в тому числі, навичками. В когось є такий театральний, ну, як бекграунд, да, такий досвід театральний, в когось його взагалі до цієї майстерні, до цього заходу не було. Ну, в нас якби є жінки різних там, різного віку, професій або якихось там, ну, інших направлень діяльності свого життя. Тобто, що я хочу сказати, що будуть грати непрофесійні акторки сьогодні. Але все те, що тут буде показано, в нас, ну, не існує якогось одного режисера, режисера або одного сценариста, який сказав, що треба робити, або написав п'єсу. Ні, в нас такого не існує. От все те, що ви сьогодні побачите, від, від оцих всіх декорацій до того, як в нас буде там музично оформлено, до того, що будуть говорити, яку тематику підіймати, про що говорити, це є якби досвід наш колективний, нашого колективного дослідження. Ми просто є, ну, такі ведучі, такі модератори в цьому процесі, які допомагають групі створити невеличкий такий творчий продукт. І наше якби завдання поставити питання до людей, до глядачів, для, до глядачок, які сьогодні прийшли, і потім всім разом пошукати якісь варіанти. Ну, по-перше, По-, подумати, е, над цим, там, що це буде показано, я, е, про що ми хотіли сказати, чи вам це знайомо, чи ні, можливо, це там тільки нам знайомо. Тобто ми теж перевіряємо, да, таким, е, таким способом. Але ми також хочемо залучити потім вас, е, до участі, до того, щоб ви, по-перше, поділилися, що ви почули, а по-друге, у вас буде можливість навіть змінити хід історії, як ми <laughs> називаємо. Тобто тут буде, да, показана якась історія, а у кожного бажаючого може бути така можливість, ну, буде така можливість змінити на краще, якось трансформувати ту ситуацію, яка, е, буде показана. Ну, як це робити, це я вам трішки пізніше скажу, коли ми вже підіймо, підійдемо до суті цього. А на початку в нас є така традиція, що ми трішки проводимо також розігрів, е, з нашим, е, з нашим залом, з нашими глядачами. Ну, для того, щоб, можливо, було легше включитися. Він дуже простий, вам навіть не потрібно буде для цього вставати. А, я вас запрошую уявити, що у вас у правій руці, е, є, е, олівець або пензлик. І у лівій руці також є олівець або пензлик на кінчиках вашого, да, пальців. І вам треба одночасно правою рукою малювати хрестик, а лівою коло. Можна по, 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 по черзі спробувати. Правою рукою хрестик, а лівою коло. Це на увагу, на фокусування, на розминку. Да? І одночасно одна рука малює хрестик, а інша рука малює коло. А потім можна помінятися. Права рука, ой, ліва рука малює хрестик, а права коло. А, кого виходить, є такі завжди в залі. Ви сидите, у вас є прийму, у вас є можливість малювати ще ногою коло. Ми додаємо, ліва рука малює хрестик, права рука малює коло, а ліва нога теж малює коло. А права потім малює хрестик, <laughs> а ліва малює коло, а права рука теж малює хрестик. Ну як, виходить? Але це, ото з ними, ми то з учасницями робили це вчора і на наших попередніх заняттях. Ну, хочу сказати, що той продукт, як ви, ви сьогодні побачите, був підготовлений за три заняття невеличких і один день майстерні, ну півтора дня майстерні. Тобто, ну, в нас було насправді не так дуже і багато часу, щоб підготувати це, потренуватися. Ми робили дуже таких вправ, <laughs> хрестики, коло, розминки театральних, щоб це для вас підготувати. Добре, чи готові ви поглянути на нашу коротеньку виставу? І ще хочу наголосити, що вона є метафоричною. Тобто у нас у форум-театрі є дві, два різновиди вправ. Ой, вправ, е, вистав. Одні є побутові, ну це коли там багато розмов на якусь таку тему дуже конкретну, а інша є така метафорична.
І ми можемо, ну, на майстернях обираємо або таку, або таку робимо. От цього разу в нас теж експеримент, творчий процес та експеримент, і в нас вийшла метафорична вистава. Тому я вам пропоную також звертати увагу на якісь образи, можливо, що, ми, що під ними криється, да, і так далі. От. Чи готові ви переглянути нашу виставу? Наша вистава називається «На шляху до океану». І в нас є такий ритуал, коли акторки готові. Да, вони е, розпочнуть це дійство тут, вийдуть сюди. Це така магія, щоб люди, ну, які насправді мають, ну, більшість, не всі, а більшість не мають акторського такого прям досвіду, але вони якби мають швидко перевтілитися. І є такий в нас ритуал магічний, він називається «один, два, три, дія». І тоді вони, ну, якби розуміють, що їм треба вийти, і зараз вони акторки. Але то ми маємо сказати всі разом. Один, два, три, дія. І так.
Один.
Один, два, три, дія!
Крапля. Прозора, чиста, летить, падає, дивує. Кому вдасться її помітити? Загадка.
Легкість.
Свобода.
Невагомість.
Життєрадісність.
Дружба.
Прозорість.
Довіра.
Любов.
Повага.
Легкість.
Особистість мрійлива, чутлива, творить, живе, знаходить. Чи ти знайшов свою творчість?
Обставини. Перевірки. Спокуса. Зміни.
Лайки, жаданні, принадні, худну фотографую пощу, за звабливою красивою обкладинкою пустка.
Краса. Тренд. Лайки.
Я теж хочу.
Бренд.
Я теж хочу.
Будь як я. Гроші. Гроші, гроші.
Нема.
Кар'єра. Зваблива, багатообіцяюча. Кличе, розповідає, обіцяє. Натхненно бігає у колесі щур.
Да, да. Це бізнес, дітка. Гроші. Так. Який тебе статус?
Нема.
Нема. А освіта?
Я хочу.
Освіта, гроші.
Нема. Нема, я хочу.
Тоді дай мені щось взамін. Саме дорогоцінне для тебе. Що в тобі є?
Сім'я. Незбагненна, сильна, народжує, виховує, ламає. Як зуміти зберегти себе? Питання.
Сім'я. Чоловік.
Нема.
Діточки.
Нема. Я хочу.
Захищеність, потрібність.
Кар'єра? Краса.
Борщ. Ну, хоча б платічко.
Нема.
А, вредність. Що скажуть люди? Мало що подумають.
Крапля. Розгублена, маленька. Шукає, чекає, зникає. Раптом вмерла і зрозуміла. Океан.
Хочеш бути з нами? Будь як ми.
Роби, як ми, і ми тобі допоможемо.
Роби, як прийнято.
Я наче маленька крапля, яка на шляху до свого океану розбилась об скелі ілюзій.
Пропоную ще раз подякувати. Але це ще не все, це тільки початок. А поки що, ну, можете, да, бути на сцені, а поки що можете відпочити. Ну, така в нас театральна ну, така замальовка, ми називаємо, сценка невеличка наша вистава. Але це насправді не завершення, а тільки початок нашого заходу. Але як вам це, це зараз якби така черга глядачів, глядачок. Ми не так, як у класичному театрі ми звикли подивитися зі своїми там думками, ідеями, враженнями і піти. І максимум, що ми можемо, це обговорити, не знаю, з родиною, з друзями, з кимось те, що ми побачили.
А форум театр, він насправді запрошує громади, спільноти до діалогу і до спільного творчого шляху. Тобто ми вже от трішки побули в творчій атмосфері, з дівчатами працювали, все це створювали разом, да, кожна вклала, ну, всі вірші, які ви, які ви почули, е, все це, всі там діалоги, монологи, це наше спільне, да, напрацювання. Кожна вклала сюди дуже велику частку свого креативу. А тепер ми якби запрошуємо глядачів до розмови, до форуму, але в нас є декілька якби правил, як ми проводимо наші форуми. У нас є якби правило поваги, тобто всі наші коментарі, щоб були етичними, ми не звинувачуємо, не ображаємо наших героїв, наших героїнь, там, ким би вони не, не були, ми просто якби ділимося, да, своїми враженнями, ідеями, що побачили. Якщо ми, ну, і, звісно, останнє є таке не правило, а побажання такої активності, залученості, і як у форум-театрі є в нас таке кинути собі виклик <laughs> і такий імпульс, щоб ви, ну, вийти і показати, як може історія розвиватися.